Ерефія зазнала поразку у технологічному військовому змаганні.
Кто нам противостоит?
Збройні сили України виявились здібними учнями, і зараз наші воїни вивчають усі типи зброї третього та четвертого покоління. Західна практика не передбачала такої швидкості освоєння озброєння. Збройні сили України – це від 1 до 2 дипломів про вищу освіту у солдата, а рашистське військо – це дві ходки на зону. Своєю панічною поведінкою Росія визнала поразку у технологічному змаганні. Ерефія весь час рекламувала свою зброю, казала, що російська зброя найкраща у світі. Але Збройні сили України успішно нищать цю російську хвалену зброю. Україна зараз отримує сучасне озброєння. У Росії вже розуміють, що співвідношення втрат 1 до 10 – це тільки початок. Може бути і 1 до 25. Якісної армії у рашистів вже не залишилось. І вони своїми мобіками намагаються зупинити технологічний наступ Збройних сил України. Але це, зрозуміло, їм не вдасться.
Далі долучаємо до нашого ефіру пана Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю. Дякую.
Доброго вечора, вітаю.
Доброго вечора. Ну, хочеться передусім від вас почути наразі ситуацію з підготовкою до наступної ракетної атаки з боку росіян. Ми бачили, що, звичайно, оця філігранна, просто майстерна робота наших збройних сил та розвідок, скоріш за все, там, можливо, і там ССО були, хоча це також рід військ Збройних сил, ну, дозволили збити динаміку ракетних атак минулого разу. Вочевидь, з аеродрома Дягілєва та Енгельс, який був атакований невідомо офіційно ким, невідомо офіційно чим, але ми підозрюємо, що все ж таки якби зрозуміло, що там десь ми пробігали поруч як країна, <laughs> так би мовити. От ця паніка, яка здійнялась в рашистів, вона, скажімо так, збила їм плани, вони були змушені атакувати Україну з коліс, тим, що вже було підготовлено, і тому <coughs> цей обстріл, він не був настільки масованим, як ми очікували. Вочевидь, вони змінюють тактику, змінюють там аеродроми базування, думають, як нанести наступний удар, концентрують десь там ракети, десь відповідні ракетоносії. Що ми зараз знаємо про майбутні їх атаки і про те, яким чином вони зараз підлаштовуються під ситуацію, коли їхні головні аеродроми базування стратегічної авіації, в принципі, ну, до них можна дістати вже, як ми бачимо.
От <clears throat> не почув крайні два слова, що вони очікують?
Я сказав, що ми очікуємо з точки зору того, що їх аеродроми, на яких базується їхня стратегічна авіація, вони вже не на 100% захищені, вони розуміють, що ми можемо там дотягнутися до них, а відповідно змінюють якось тактику, але готуються до нових масштабних ракетних ударів. Що про це відомо? Ну, от, як вони підлаштовуються, як вони готуються зараз і коли можливо очікувати наступні дії ворога?
Ну, розуміємо, так, що відбулись такі безпрецедентні події, так, які всі бачили, весь світ бачив, що сьогодні вже росіяни, як російські військові, так і російські цивільні громадяни не можуть відчуватися в безпеці, тому що бавовнятко бігає вже і в тилових регіонах, тому хто думав, що війна їх не торкнеться, як льотчиків дальньої та стратегічної авіації, так і цивільних людей, які жили собі спокійно, підтримували, то вони глибоко помилялись в цьому, тому що бачимо, що відбуваються от такі події. Так, дійсно, немає жодних там зараз офіційних заяв ні від влади нашої, від нас військових. Що сталося там, поки що залишається таємницею. Лише знаємо про обстановку, знаємо, що авіація роззосереджена по різних аеродромах. Ну, та на тих стоянках типових, навіть на тому Шенельсі, де стояли літаки, там уже так не стоять вони в рядочок, так, десь вони на різних стоянках. Ну, тобто роззосередитися, такий звичний військовий термін, тобто не стояти на одному місці в один час в одному місці. Тому це типова реакція їхня. Чи зможуть вони знову атакувати? Безумовно, зможуть. Ну, але ж не треба нагнітати паніку, що от знову Росія готує удар. Та вона його готує завжди, планує завжди з початку повномасштабного вторгнення. І тому очікувати його треба завжди. Можна просто складати кожному, дивитись динаміку, як вони це роблять, яка статистика тих ударів з жовтня, починаючи там фактично щотижня, вони щось таке та й завдають якогось удару. Тому треба готуватися людям, дотримуватись тих рекомендацій, які дає місцева влада, а військовим нарощувати свій бойовий потенціал, так, відповідно до погодних умов. Зараз складні погодні умови, теж і холод, і це ускладнює виконання бойових завдань, але військові до цього мають запобіжники, готуються. Дякуємо, звичайно, за допомогу партнерів. Це не лише озброєння, яке приходить, ну, на жаль, мало, але поетапно потрошку приходить. Але крім цього надходять також і генератори, системи обігріву, так само і відповідні намети, укриття, де можна, де особовий склад більш комфортно може бути забезпечений в цих умовах. От, власне, така зараз ситуація.
Пане Юрію, але <clears throat> хочеться ще дізнатися про те, яким чином Росія буде підлаштовуватися під ті нові умови, в які їх поставили наші збройні сили, чи там інші структури, які відповідно нанесли ці удари. Тобто, чи вони напрацювали вже нову тактику атак? Вочевидь, це треба ж тоді вилітати з інших аеродромів, Не накопичувати так багато літаків. Ну і відповідно, а чи в принципі вони будуть здатні, за вашою оцінкою, за оцінкою наших експертів, нашого командування, наносити от такі великі удари, там 100 та більше ракет, от в ситуації такої непевності? Чи в принципі, ну, динаміка буде для ворога негативна в плані кількості нанесення ударів, там тактики їх нанесення і тощо?
Вони будуть завдавати ударів, тут коротко можна відповісти, якщо будуть їх завдавати, відповідно до тієї кількості ракет, яка в них залишилась. Якщо у них зараз, міністр оборони нещодавно публікував, давав інтерв'ю, ту кількість ракет, яка у них є, вони не можуть собі дозволити використати їх більше, ніж певний запас, який повинен залишити. Знаємо, що вони продовжують виробляти і «Іскандери», і «Калібри», і Х-101. Тому виробництво, як вже заявило головне управління розвідки, воно не буде встигати за такими темпами використання, які ми спостерігаємо в останні 2 місяці.
Італія постачатиме зброю Україні в 2023 році. Резолюцію підтримала Верхня палата парламенту країни. Також сенатори ухвалили ще дві резолюції опозиційних партій щодо продовження військової допомоги Україні. Новий пакет озброєнь для України від Італії включатиме системи протиповітряної оборони, зокрема франко-італійські системи САМП-Ті, італійські середньої дальності «Аспід», а також американські «Стінгер».
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.